Пані Анастасія, доброго ранку.
Так.
Ми тут з'ясовували, в кого день народження в серпні. Підкажіть, будь ласка, а ви часом не серпнева?
Ні, в мене день народження в березні. <laughs>
Ага, зрозуміло. Ну, тоді вам доведеться трішки почекати, щоб ми вас теж в прямих ефірах привітали. Ну що ж, друзі, треба нам для гарного позитивного дня трішечки зарядити наше тіло. Тому, пані Анастасія, ми готові попрацювати.
Ой, дякую вам велике. Тож, давайте починати. Сідаємо рівненько, спинка рівненька, животик підтягнутий. Молодці. Поїхали, починаємо з нашої голови. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І по колу раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Праву ручку нагору підняли, обійняли себе ручкою, опустили голову на праве плечко. І так закрили очки, тримаємо голову. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Ліву ручку підняли, обійняли себе, поклали голову на ліве плечко, закрили очки. Раз, два, три, чотири. Супер. Взяли ручки в замочок, взяли ручки в замочок, поклали на потилицю і опускаємо голову вниз. Раз, два, три, чотири. Молодці. І зараз будемо закривати ротик, закривати ротик і підіймати голову нагору. Підборіддям тягнемось догори. Поїхали, закриваємо ротик. Супер, молодці. Поїхали. Сідаємо в султанчика, сіли в султанчика, сіли і розминаємо наші плечики. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Дивіться, поставили ручки. Раз і робимо. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. По черзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер, молодці. Ручки нагору підняли. Підняли ручки нагору, тягнемось назад. Раз, два, прогинаємо спинку. Три, чотири. Тягнемось вправо. Раз, два, три, чотири. Вліво. Раз, два, три, чотири. Ручки вперед, прогнули спинку. Раз, два, три, чотири. Підняли ручки і робимо оберти по колу. Раз, молодці. Два, ага, молодці. Три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, молодці. Чотири. Натягнули ручки. Раз, максимально назад. Тягнемось. Раз, два, три, чотири. Супер. Ручки опускаємо. Ручку праву вперед. Лівою взяли отак от біля ліктя і потягнули праву ручку в ліву сторону. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Праву ручку нагору підняли, зігнули в лікті, взяли себе за лікті, тягнемось в ліву сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири. Супер. Ліву ручку вперед. Правою ручкою потягнули в праву сторону, в праву сторону тримаємо. Раз, два, молодці. Три, чотири. Супер. Ручку нагору підняли, зігнули в лікті, взяли себе за лікоть і тягнемось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Робимо хвильку маленьку. Раз, два, молодці. Три, чотири. Велику. Раз, два, молодці. Три. Хвильку в іншу сторону. Раз, два, чотири. Велику. Раз, два, три, чотири. Молодці. Молодці. Раз. Встаємо на колінка. Встаємо на колінка, як ми з вами і робимо. Колінка на ширині наших плечей. Спинка рівненька, животик рівненький, ручки навхрест поставили. І нахиляємося. Раз, два. Ще робимо раз, два. Молодці. Ще раз, два. Молодці. Ще раз, два. Молодці. Ще раз, два. І останній раз затримаємось. Раз, два. Молодці. Три. Тримаємось. Чотири, п'ять. Встаємо. Молодці. Тепер дивіться, наші ніжки разом. Ручки поставили за голову, ручки за голову, ніжки разом. І присідаємо. Вліво, встаємо. Вправо, встаємо. Вліво, встаємо. Вправо, встаємо. Ще вліво, встаємо. Молодці. Ще вправо, встаємо. Вліво, встаємо. І вправо, встаємо. Дивіться, вправо сіли вправо, ліву ручку поставили і тягнемось в ліву сторону. Раз, два, молодці, три, чотири. Міняємо. Раз, ручки за головою, сіли в ліву сторону, праву ручку поставили і ліву ручку тягнемо в праву сторону. Раз, два, молодці, три, чотири. Супер. Тепер дивіться. Так. О, чуєте мене?
Так, все добре чути.
О, ні, бо мені дзвонить телефон, я не зрозуміла, чи ви мене. Добре, поїхали. Дивіться, ніжки на ширині наших плечей. Раз. Взяли себе за п'яточки. Взяли себе за п'яточки. І нахиляємось, нахиляємось вниз, голову нагору, дивимося нагору, тягнемо нашу спинку. Стоїмо так. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо, встаємо, сідаємо. Сіли, ніжки широко, тягнемось вперед. Раз, тягнемось два, молодці, три, чотири. Супер. Молодці, плечки. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо, встаємо, молодці. Розминаємо наші ніжки. Поїхали з правої. Раз, два, молодці. Три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ніжку до себе підтягнули. Стоїмо. Підтягнули ніжку, стоїмо. Раз, молодці. Два, три, чотири. Ніжку в сторону, ніжку в сторону. І тримаємо себе. Раз, два, молодці. Три, чотири. Повертаємось. І ніжку раз. Взяли позаду себе, тягнемо на себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Те саме з лівою ніжкою. Поїхали. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Підтягнули ніжку до себе, стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону. Тримаємо себе. Раз, два, молодці. Ще тримаємо. Три, чотири. Молодці. Розвернулися. Ніжку взяли позаду себе, тягнемо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ніжки широко поставили. Поставили ніжки широко, взяли себе за лікті і робимо раз до правої ніжки, до лівої, до правої, до лівої, до правої, до лівої, до правої, до лівої, до правої, до лівої, до правої і до лівої. Ручки посередині поставили? Посередині ручки поставили і нахиляємось. 2, 3, 4, 5. До правої ніжки нахиляємось. Раз. Спинка рівна. 2, 3, 4. До лівої ніжки. Раз, 2, 3, 4. Молодці. Ніжки збираємо. Ніжки збираємо. Ставимо наші ніжки на ширині плечей. І будемо виходити з вами в планочку. Поїхали. Робимо. Раз, два, три, чотири. Стоїмо. Спинка рівна, спинка рівна. Тримаємось. Раз, два, три, чотири. Йдемо назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. Робимо ще раз. Раз, два, три, чотири. Стоїмо в планочці. Тримаємо себе. Молодці. Раз, два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. І останній раз робимо. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Тримаємо себе, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Лягаємо на животик. Лягли на животик. Спинка рівненька, спинка рівненька, ніжки натягнуті. І підходимо до себе ближче. Раз, два. І максимально тягнемо спинку, максимально. І голову піднімаємо нагору. Раз, два, три, чотири. Молодці. Лягаємо вниз. Будемо з вами пливти. Дивіться, ніжки в мене натягнуті, рівненькі, ручки рівненькі. Відсунусь трошки, щоб ви краще бачили. Поїхали. І ручки поставили перед собою, припіднялись і поїхали. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ще. Раз, два. Не спішимо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ще робимо. Раз, два. І останній раз тримаємось на горі. Раз. Тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Встаємо в планочку. Встаємо в планочку. Стоїмо в планочці. Раз, два, три, чотири. Опускаємось на колінка. Опускаємось на колінка, робимо котика. Раз. Зробили котика. Так. Зробили сумного котика, вигнули спину. Зробили доброго котика. Молодці. Зробили сумного котика. Зробили знову доброго котика. Ага, молодці. Знов сумного. А тепер дивіться, будемо з вами робити по колу. Стоїмо рівненько. Робимо раз, два, три, ага, чотири, молодці, п'ять, молодці, шість, молодці, сім, вісім. Молодці. Дуже добре у вас виходить. Дуже. Тепер дивіться, стоїмо, піднімаємо праву ніжку рівненько. Зараз поверну, щоб ви краще бачили. Права ніжка рівненька, рівненька права ніжка натягнута. І піднімаємо її нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. 9, 10. Тримаємо на горі. Раз, два, три, чотири. Опускаємо ніжку. Те саме робимо з лівою ніжкою. Те саме з лівою ніжкою. Ліву ніжку натягнули. Ліва ніжка рівненька. Піднімаємо її нагору. Раз, два, три, чотири. Молодці. 5, 6. Молодці. 7, 8. Молодці. 9, 10. Натягнули ніжку, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили. Сіли і тягнемось вперед. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Встаємо. Раз, встаємо. Сідаємо. Сіли на попу. Сіли, молодці. Зараз будемо робити з вами велосипед. Поїхали. Сідаємо. Раз, сіли. Ніжки витягнули вперед. Ніжки витягнули вперед. Робимо раз, два, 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 раз, два. Бачите, ніжки натягнуті. Раз, два, раз, два. Молодці. Раз, два, раз, два. Молодці. Молодці. Обійняли себе. Обійняли себе, взяли за ніжки, натягнули ніжки на себе, поклали підборіддя на колінка і сидимо так. Раз, два, відпочиваємо. Три, чотири. Молодці. Тепер сідаємо. Раз, в розножку. Сіли, ніжки широко, спинка рівненька, ніжки широко, молодці. Обійняли себе правою рукою, ліву ручку нагору, опускаємось на праву ніжку. Раз, два, три, чотири. Лягли на праву ніжку, обійняли її, молодці. І так трошки полежимо з вами. Раз, два, три, чотири. Молодці, встаємо. Міняємо. Обійняли себе лівою ручкою, праву ручку нагору. Молодці. Опускаємось на ліву ніжку. Раз, два, три, чотири. Обійняли себе за ліву ніжку і трошки полежимо. На лівому боці. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо. Раз, два. Спочатку ручки поставили за спинку. Тягнемо спинку вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. Поставили ручки перед собою. Спинка рівна, носочки натягнуті, колінка так само рівні. І тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Шість. Молодці. Сім, вісім. Молодці. Дев'ять, 10. Затримались трошки. Раз. Молодці. Два, три. Встаємо. Молодці. Молодці. Дуже добре у вас виходить. Поїхали. Сіли в метелика. Сіли в метелика. Сіли в метелика. Молодці. Дивіться. Права ручка тримає ніжки, ліва за собою. Розвертаємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Тепер ліва ручка тримає ніжки, права за собою. Розвертаємось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. І метелик нас летить. Раз, два, молодці. Три, молодці, чотири. Тепер як ми з вами робимо? Наші ручки на колінка. Взяли себе отут за ніжки і тягнемось вниз. Раз, два, три, чотири. Тримаємось внизу. Раз, два, три, чотири. Молодці. Сіли в султанчика. Сіли в султанчика. Молодці. Спинка рівненька, плечики. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед плечики. Раз, два, три, чотири. В сторони. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Ручки нагору підняли. Взяли їх в замочок і поїхали. Раз, два, три. Молодці. Чотири. В іншу сторону. Раз, два. Молодці. Три, Чотири. Ручки вперед. Раз. Нагору два. Молодці. Опускаємо ручки і будемо з вами дихати. Пам'ятаєте, вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Поїхали, вдихаємо через носик. Раз. Видихаємо через ротик два. Вдихаємо через носик. Раз. Видихаємо через ротик два. Вдихаємо через носик раз. Видихаємо через ротик два. І останній раз. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. Молодці! Похлопали собі. Ви сьогодні великі молодці. Мені дуже сподобалось з вами тренування. Воно було у нас дуже-дуже таке активне. Дуже сподобалось.
Пані Анастасія, вам дуже-дуже дякуємо. У нас дві піднятих ручки. Марк.
Так.
Я хотів сказати, ми одну вправу забули, то що як там ось так робити. Ось так.
Та, знаєш, що ми зробили? Та, знаю, знаєш, що ми зробили? Тому що пам'ятаєш, коли ми сідали і ножки широко ставили і нахилялися на праву ніжку, на ліву і вперед. Пам'ятаєш, ми це робили? Таким чином, ми так само.
Да-да. Ну, я не робив, бо я не вмію сідати на шпагат. І ще я не вмію.
А, так дивись, тобі не треба сідати на шпагат, щоб це робити. Наступного разу спробуй, добре? Тобі не треба сідати на шпагат. Ти просто сідаєш, якомога ширше ставиш ніжки і нахиляєшся, наскільки ти можеш. І це так само гарно розтягує твої ніжки, окей? Добре?
Окей.
Боже, які у нас діти все помічають, молодці.
Окей, добре. Так.
<laughs> Елізабет.
Я хотіла сказати, ми коли робили метелика, він летів. У мене у метелика щось крильця сильно побилося, тому що у мене ударяється.
Та, бо в тебе взагалі, бачиш, твої ніжки майже лягають на підлогу. Це дуже...
Я хотів
І дивись, якщо в тебе так виходить, таким чином тримай спинку рівненько і тягнись нагору, добре? Якщо в тебе виходить, що ніжки ти можеш вже покласти на підлогу, добре? Ой, дуже гарно виходить, дуже гарно. Окей, хто ще хоче запитати?
Так, Аня, будь ласка.
Це вам за заняття.
Дякую! Ой, дуже дякую, дуже-дуже дякую.
Давайте всі разом покажемо реакцію на заняття пані Анастасії.
Щиро сердечно.
Клас! Пані Анастасія, це все вам. Дякуємо вам за таку ранкову йогу. Всім гарного дня і ми чекаємо вас на наступних ефірах.
Дуже. Та, всім гарного дня, бувайте!